Тільки що парламент проголосував в першому читанні законопроект про зниження рент. Не той законопроект, який вніс уряд України, а законопроект, який лобіює інтереси газових олігархів. Відповідно до законопроекту, який проголосований в першому читанні, парламент пропонує знизити ренту з сімдесяти відсотків до двадцяти з гаком для так званої спільної діяльності, а це спільна діяльність, яка контролюється виключно газовими олігархами України, яка обслуговує тіньовий енергетичний сектор і яка отримує тіньові доходи. Ми з боями добились того, щоб на початку поточного року оподаткувати ренту для спільної діяльності і підняти її до сімдесяти відсотків, щоб витягнути наддоходи з кишень газових олігархів. І сьогодні нежданно-негадано знайшлось двісті двадцять вісім голосів з п'ятої спроби голосування, щоб прийняти цей закон в першому читанні. Окрім цього, у тому випадку, якщо буде знижена рента як для спільної діяльності, так і для компанії «Укргазвидобування», це прямий удар по малозабезпеченим громадянам, які отримують субсидії саме з наддоходів, які ми вилучаємо у газових олігархів і у державної компанії «Укргазвидобування». Тобто це зроблено умисно, перед виборами, для того, щоб підірвати програму надання субсидій громадянам України. Я вражений, чому за цей законопроект проголосувала фракція Блоку Петра Порошенка. І я публічно заявляю, що в тому випадку, якщо в другому читанні будуть проголосовані норми, які передбачають зменшення ставки ренти для газових олігархів і для державної компанії «Укргазвидобування», я публічно звертаюсь до президента щодо ветування цього закону. Я не дам підірвати систему субсидій. Це двадцять чотири з половиною мільярда гривень, які надходять саме безпосередньо від ренти. Якщо хтось хоче ці гроші забрати у бідних людей і назад повернути газовим олігархам, то у мене є повний список прізвищ, хто за цим стоїть і хто в парламенті розносить гроші за прийняття такого закону.
Тому для того, щоб у нас не було подальшої дискусії, я публічно звертаюсь до фракції «Блоку Петра Порошенка» змінити невідкладно свою позицію і прошу президента України вплинути на свою фракцію, щоб не підірвати основну реформу в Україні, це реформу газового сектору і забезпечення громадян України субсидіями, яких уже є три і три десятих мільйона сімей. Це десять мільйонів українських громадян, бідних громадян, яким треба допомогти. А багатим цей уряд допомагати не буде. Особливості тим, які контролюють газові свердловини.